Якщо у працівника зарплата 8 тисяч гривень, яку суму він отримує на руки? Давайте рахувати податки, які сплачує працівник. ПДФО 18% – це 1440 гривень. Військовий збір 5% – це 400 гривень. Разом сума податків складає 1840 гривень, тобто на руки працівник отримує 6160 гривень. А ось для роботодавця витрата на зарплатню та податок обійдеться в 9760 гривень, бо він має ще додатково сплатити 22% ЄСВ. Якщо ми говоримо про оформлення на півставки, тоді ділимо суму ПДФО та військового на 2. А зараз важлива інформація для роботодавця. Якщо людина працює у вас неповний робочий день і відповідно отримує зарплати пропорційно відпрацьованому часу, ЄСВ треба все рівно сплачувати з 8 тисяч гривень. Виняток тільки якщо це формат за сумісництвом. Розумію, одразу трішки складно зрозуміти, тому краще звертатися до бухгалтерів, які прорахують вам всі ці суми індивідуально.